Добрий день всім. Шевроле Авео смикається. Зі слів власника, що відбувається? Він на першій передачі на овечці, коли він повільно їде, дуже-дуже-дуже повільно, дуже-дуже так повільно він їде, да, в нього машина смикається. Він каже, що він ногу тримає в одному режимі. Педаль не міняє, каже. Педаль не міняє, але вона починає смикатись. Нам треба було перевірити як власника, так і саму машину, чому вона смикається. Смикається тому, що вона смикається, або тому, що він ногою смикає. Там, да? Що вирішили зробити? Вирішили зняти тест ефективності циліндрів, там, да? Скрипт CSS зробити, але ми на цьому скрипті задіяли ще у нас датчик положення дросельної заслінки. Зараз покажу цей скрипт. Там дуже-дуже так погано можна роздивитись, але можна зміну напруги на самому датчику можна роздивитись, і дійсно він грає ногою, там, да, міняється кут запалення, і тому відбуваються у нас такі штовхи, такі поштовхує її так. Так, ось сама осцилограма. У нас ми задіяли на всяк випадок ще датчик розподільчого валу. Це у нас третій канал. У нас сигнал датчика положення дросельної заслінки, синхронізація, датчик положення колінчатого валу. Скриптуємо. Канал для вкладки фаза другой, бо задіяні всі канали. IN1, IN2. Чекаємо. Ми записували це все в русі, тобто ми їхали, на ходу записували. Тобто машина працювала не просто в боксах. Навмисно вибрали таку нову дорогу, ну, ровну-ровну дорогу. Так, обороти детально. Ми бачимо, що відбувається з обертами. Да. Тобто у нас міняються оберти двигуна. Далі. Бачите, що робиться з кутом запалення. Так, як міняється. Можемо побачити тут на цій вкладці фаза синхронізації, як у нас відбувались зміни. Як мінявся кут запалення у нас. Бачите, який бардак. І на один. Ну, це, о, так, трошки ми бачимо. Це сигнал, бачите зміни? Це сигнал датчика положення дросельної заслінки. Тобто він, враховуючи, що у нас ще дросель на тросику, тобто він неровно держав ногу. Бачите, які коливання? Нога в нього грала.
Тут на телефоні навіть камерою добре краще бачу, ніж я бачу так на екрані. Бачите, як мінявся у нас напруга на датчику положення дроселя. Тобто він не тримав ровно ногу. <laughs> Запитав потім, яка рекомендація, що робити з машиною. Нічого, треба робити з ногою. По-перше, так як він їздить, да, треба на першій передачі нам потрібно починати рух, а рухатись на таких швидкостях на другій передачі. Не буде такого в нього там. Да? І ми побачили, що дуже сильно був натягнутий, ще не було люфта ніякого на тросики дроселя самого. Трошки послабити потрібно сам дросель, да, і ці, скажімо так, поїздки такі там, да, потрібно робити на другій передачі. Все, всім пока.